То ми сьогодні формуємо ще одну відправочку. Раз, два, три. Три преса зараз буде їхати. Значить, воскопреса Сінцера. От в комплекті у нас ідуть мішечки. Ось такі от мішечки, набрали цих мішечків з собою. У нас безпосередньо гарантії на них є. У нас є до них інструкція. Заходите в інструкцію, є QR-код, дивитеся відео. От терморегулятор, щолк, щолк, все працює. З цієї сторони у нас є датчик, щоб було видно, що воно світиться, не світиться, гріє, не гріє. Воно автоматично виключає, коли нагріває до тої температури, яку ви виставили. І все. 2 кВт тен прекрасно справляється. Водичка всередині, тому що ми попередньо все перевіряємо перед тим, як відправляємо. Зараз його ще акуратненько протремо і буде їхати до людини. Провіряємо, відправляємо, щоб все було добре, виконуємо гарантійні зобов'язання, рік на нього гарантія, весь ремонт, вся штука за наш рахунок. І так, щоб ви користувалися. Дуже часто порівнюю з різними іншими пресами. Колеги, тут нема що порівнювати, тому що тут автоматичний датчик, в 2 кВт тен, всередину сепаратор нажимний. Зараз ми його сюди принесемо, я вам теж покажу. І це трошки інша конструкція, інший принцип з верхнім зливом, а не з нижнім. Тому немає що рівняти. Теплоізоляція. Теплоізоляція каучукова, дуже якісна теплоізоляція. Вона витримує температуру до 150 градусів. Коротше, бомба, воскопреса Сінцера до ваших послуг. Три штуки. Сьогодні порадують нових власників.